Екс-меру Одеси Труханову та двом його заступникам вручили підозру службовій недбалості. Це саме стосується щодо за невжиття заходів до саме під час та після повені наприкінці вересня, яка забрала життя людей. От він отримав сьогодні десь там на парковці вже підозру особисто. У Нацполіції підтвердили вручення підозри от посадовцям Одеської міськради. І знаєте, що я ще хотіла б зазначити, що дуже цікаво мені, як саме наш генпрокурор записав яке відео, воно таке якесь сповнене просто емоцій. Ні, ми не будемо дивитися оце відео там, що, а ми зараз подивимося те, що генпрокурор прокоментував підозру колишньому меру Одеси Труханову. Тому що я не пам'ятаю, щоб ще десь саме таке от записував. Ну, рідко таке буває, чесно кажучи. Ми не повністю подивимось частину, я там маякну. Але давайте подивимося.
Меру одного з українських міст оголошено підозру. 30 вересня в Одесі загинули 9 людей. І це не стихія забрала життя цих людей. Це службова недбалість чиновника, який роками перебував на посаді, знав про кожну проблему міста і ніяк їх не вирішував. Жахлива історія родини переселенців із Курахового. Вони тікали від війни, шукали безпеки. Мама, тато, восьмирічна донька, бабуся і дідусь. Потік води зламав двері, заклинив вікна. За кілька хвилин вони опинились в пастці. Мати обіймала доньку, дідусь тримав бабусю за руку. На жаль, вижити не зміг ніхто. Загинула також інспекторка Укрзалізниці. Коли її авто затопило, вона сказала чоловіку телефоном: «Я піду пішки». Це були її останні слова. Він шукав її 4 години і знайшов за 100 метрів від дороги. Лише безмовний біль 23-річну дівчину змило водою просто на очах у її хлопця. І ще одна жінка загинула у власному домі, не встигла вибратись з цоколя. Медсестру трамвайного депо просто змило дорогою з роботи. 9 життів, 9 українців, яких вбила халатність. Це не просто трагедія, це обірване дитинство. Спочатку війною, а потім водою. Це зруйновані долі, ненароджені діти і життя з жахливим відчуттям втрати, яку ніхто і ніколи не зможе повернути. Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності.
Винні обов'язково будуть названі, покарання обов'язково також невідворотне. Пам'ятаємо кожного.
Мгм.
Так, таки повністю подивились, таки в цьому був сенс.
А це прям, це відео, воно прям, це оригінальне відео? Я маю на увазі, воно прям
Так,
Ну, це
так з музикою подавалося цим генпрокурором, так?
так, так.
Ага, зрозумів, зрозумів.
Все саме так от і виглядало, це дуже несподівано відео.
Ну, у мене теж, до речі, виникло питання, чи це оригінальне відео. І я зараз поліз шукати, де перше джерело. Того, що там були моменти, коли в нього губи не попадали на чітко.
Мгм. Ні, ну те, що губи не попадало, це... І головне, щоб воно, якщо воно десь опубліковано на офіційних і цих.
Ярослав про режисуру, я так думаю.
Так. Ні, ну я маю на увазі, що формат важливий, форма важлива.
Про музику.
Форма важлива. Я розумію, що це справа така пов'язана з Трухановим і якби ніхто не відміняє, скажімо, не відміняє недбалості. І я абсолютно згоден з генпрокурором в цьому. Питання тільки в тому, що недбалість, вона має дві сторони медалі. І, можливо, новий генпрокурор колись буде шукати недбалість уже, і це прекрасно, насправді, якщо так буде. Буде шукати прояви недбалості і в попередніх представників влади, в тому числі. Тому я абсолютно за це все. Прекрасно, прекрасно, коли є така історія. Якби. Нічого не маю проти. Ну, якби. Я не знаю, про що тут, про що ми можемо... Господи, Піонтковського виключили. Просто що я звертаю увагу на те, що цей ролик підготували так спеціально, з музикою, там, з рядом, з
П'ятковського.
Ну да, кстати, ролик я перевірив.
відеорядом.
Оригінальний це.
Коментарі йдуть.
Ну, його так і опублікували, так. Так, він так і виглядає.
Ну.
Ну, є коментарі від самого Труханова про вручення йому підозри. Він зазначив, що ми працювали по хвилинах, міськрада, служби комунальники, одеситів попереджали про зливу, але повідомлення від гідрометцентру надійшли вже тоді, коли люди, на жаль, загинули. <laughs> От. Я не уникаю відповідальності, але маю сказати чесно, це було стихійне лихо, масштаби якого перевищили можливості будь-якої системи. Проблема водовідведення в Одесі дійсно катастрофічна, і її вирішення потребує мільярдів гривень інвестицій та державної підтримки. Місто наодинці з цим ніколи не впорається. І, звісно, я готовий надати всі документи, що підтверджують роботу міських служб в ті дні. Важливо, щоб у цій складній темі перемогла правда. Якщо б дійсно чесно, бо ми цікавилися питанням цих зливових систем в нас в місті, наприклад, Біла Церква, то аби було бажання у міськради знайти кошти для того, щоб відновити оце все, хоча б трішки вдосконалити, десь почистити і так далі, То дуже тривалий час була можливість для самих міських рад отримувати грантову допомогу навіть за кордону, саме які грантові програми діяли для саме взаємодії саме із міськими радами, тобто з держслужбовцями конкретно можна було це все вирішити на рівні такому, аби було бажання це зробити. Знаєте, це стосується будь-якого мера, будь-якого міста в Україні. Тому це коли говорять, ой, це занадто було дорого, тому ми нічого.
Бажання, звісно, це прекрасно. Бажання, звісно, це прекрасно, але не все в бажання впирається тільки.
Отож,
Просто картина з місцями, ну, все впирається часто в колосальні кошти, які місцеві бюджети зазвичай не мають.
ну, щось зробити.
І це не зараз я не про Труханова конкретно, а в цілому про ситуацію на місцях. І, звісно, впирається в тому числі в системне порушення умов, в тому числі там забудови,
Та ні. Так,
тому що коли приходить
Це само собою.
я хочу...
забудовник, заносить тобі котлету, щоб ти змінив умови або прикрив очі і побудував десь висотку там, де вона не має бути, то зазвичай на місцях за все це закривають очі. А потім, коли це відбувається 10, 15, 20 років, в кінці виходить отака ситуація, як в Одесі.
Дивись, я теж хотів би втрутитися, ви там все правильно говорите, але дивіться, от є Київ.
Так, чудово.
Ну, я можу про Київ говорити, тому що до Євро 2012 відремонтували лівобережку. Як ви думаєте, в що перетворюється Київ під час зливи?
Угу. То ми бачимо це все у відео.
Ну, просто в водойму. Ну, тобто Старовокзальна площа, це старі фотографії, там, де люди по пояс в воді йдуть. Віталіку просто пощастило, що ніхто ще не потонув, так? І це ж просто показова історія. Чому на Лівобережці після реконструкції? Тому що лівньовки всі були заасфальтовані. Ну, то тупо.
Угу.
І кого це цікавить? Освоєння грошей цікавить. В Одесі це не перший випадок. Там на Аркадії, коли була злива, то там Аркадія просто водоспад був свого часу. І я думаю, що це не тільки одеська проблема. І оця от трагічна, оця от ролик цей трагічний, тут треба... У нас Міністерство інфраструктури чи хто там займається, тобто це недотримання норм, про що сказав Ярослав, так воно і є. Тобто хто як хоче, забудова, і от все.
Конкурсна програма, так?
Дивіться, дуже багато речей. Там про бомбосховище я вже мовчу. Та? Паркінг. Ну, тобто забудовник навіть не думає про те, що десь там хтось буде їздити на автівках. Під Києвом там є Софіївська Борщагівка, і вона є приватним сектором, туди люди доїжджають, але там, де не приватний сектор, там цілі мікрорайони побудували. Ви думаєте, туди веде широка дорога? Ні, це двосмужна, одна туди, одна сюди. І вони бідні стоять півдня, щоб доїхати на роботу. І не тільки там.
І це стосується багатьох міст. Тобто це називається безлад в стандартах містобудування. Елементарно. І це не перша і не друга трагедія. А раніше ще, я хочу вам нагадати, десь там, можливо, навіть в 90-х, там до 2000-х, місто Алчевськ постраждало від того, що там просто вся система опалення міста була захаращена до такого стану, що вона просто вся вибухнула взимку, коли настали морози, вода розширилася і все, місто замерзало.
Мгм.
Це один дзвіночок, другий, третій. Тут Труханова взяти за м'яке місце, там є багато за що.
А місто Сміла в нас є ще.
Та багато.
В Смілі теж постійно проблеми, так.
Тут, ти знаєш, тут куди не...
Кривий Ріг той самий. Ну, тому
Так, куди ти куди тут, знаєш, не подивись, оце от вся спадщина радянська, місто Кривий Ріг.
мгм.
Ну та, там швидкісний трамвай, це дорога в нікуди. Розумієш, за великим рахунком. Місто Миколаїв, Будкоград. І оці спальні райони, оці всі панельки. Зараз російські ракети прилітають в панельки, що роблять будинки? Вони складаються от просто, як картковий будинок.
Складаються карткові, так.
Ось такі нормативи.
Так.
Так, а скільки ще набудували такого вже за незалежної України, такого гівна, я перепрошую. Ну, тобто це відсутність елементарного розуміння, де ми живемо і що себе ми не поважаємо. І Труханова можна взяти і за це місце. 9 смертей. Так у нас набагато більше смертей і в інших містах, не тільки там Труханов винен. Просто про Труханова це таке виглядає як виправдання. От ми зараз його візьмемо за цей момент. А він, а я не готувався.
Ні, ну це ще і максимально...
Так тому що тобі був.
І це історія з Трухановим ще максимально такий, ну, максимально показовий і трагічний. От тут ще, розумієш, все-таки зараз тобі важко буде знайти подібний кейс по Україні, по інших містах. А в нього ще це наклалося і на громадянство. Ну, тобто тут уже такий сніговий ком іде з усього.
Ну, та ми зараз політичну складову, чому саме зараз за нього взялися, чому саме зараз, через 10 років, як було відомо про його російське громадянство, тепер і ДПСУ, значить, і Державна прикордонна служба України говорить таке, так, у нього є російське громадянство.
Ну, просто
Я от, знаєш, почитав різні думки різних експертів, якщо так можна сказати, у нас кожен експерт диванний, он в чаті у нас таких повно. От, то все, за що можна було притягнути Труханова до відповідальності, треба, значить, притягати до відповідальності. Кримінальні справи відкривати і доводити через суд. І найкращий варіант – це просто довести це через суд і, очевидно, щоб людина понесла заслужене покарання. І все. І це стосується не тільки Труханова. Ви ж подивіться, воно у нас так, це масовий характер має. І давайте вже цю тему ми закриємо, тому що вона ще буде вигулькувати з Трухановим і так далі. Картинка та, там всім подобається, там хайповикам, типу, а що в тебе з обличчям там пишуть. І картинка ж жирна, да?
Ага.
Там, де Труханов в підземному паркінгу стоїть з сумним обличчям.
Та засмучений Труханов про це не
Та, засмучений. Але ще раз повторюся, що ну от, та.
Ну, він розуміє, що в нього непростий період в житті починається. Уже почався, як мінімум, да.
Я просто знаю, ще раз можу повторити, я знаю, що це за будинок і що це за паркінг. Поруч з цим будинком прилітали дрони, обстріли і так далі. В цей будинок, який є висоткою, це Сади Побєди, ну, як воно називалося, тобто Сади Перемоги, біля площі Перемоги в Одесі. В цей будинок нічого не прилітало ніколи.
Яка мені не подобається практика в нас в Україні. У нас, наприклад, дерева не обрізаються в парках, поки когось гілкою не привалить, або якось там під час вітру, знаєте, от ніхто не опікується цим питанням, або там поки не змиє ось так, як тут купу людей, і поки хтось не загине, ніхто не починає дивитись, що ой, стоп, у нас там злиївка.
Іра, якщо обріжуть всі гілки, вибач, що переб'ю, якщо обріжуть всі гілки, то у регіонального телебачення не буде новин.
Я не про всі гілки.
Не буде заголовків "гілка впала".
Ти про те отак, так? Ні, насправді це просто якби зрозуміла річ. Тут, звісно, кумедно, але зараз у нас мудрицький бік.
А я з грабом не погоджуся. Просто ви, коли от проживаєте там локально в місті, то вважаєте, що там немає новин, там повно новин, там для благоустрою купа матеріалу.
Та це жарт був, Роман.
Це стосується і Полтави, і Білої Церкви, і Києва, і будь-якого міста, і Одеси в тому числі. Тому що множиться, вибачте, естетичне лайно. Замість того, ну і безлад, несистемний безлад. Тобто працюють гроші. Так що новин повно, аби було бажання. Але ж питання в тому, що ви тоді станете на чужу мозольку, там, де можна швидко зробити баблішка. От і вся історія.